Всім добрий ранок, почали шкільні будні, збори в садочок. І тепер ранки починаються в мене з таких смачних сніданків. Сьогодні готую блинчики дітям, буду їх класти з собою в ланчбокс.
У Саміра сьогодні дуже важливий день, він перший день іде в садочок, так?
Я.
У нього вже закінчились яслі, і сьогодні він іде в садочок.
Мама. Чарли. Мама.
Угу.
Перший день – це день для адаптації. Самір сьогодні пробуде в садочку лише одну годинку, познайомиться з новими вихователями, хоча він уже з ними знайомий, тому що його садок і яслі знаходяться на одній території.
Тобі сподобалось?
Саміру дуже подобається проводити час в садочку. У нього група налічує близько п'ятнадцять діток і три вихователя, два основних і один помічник. А ще дуже зручним є розташування садочку. Він, яслі, група продовженого дня у Маліки та школа все знаходиться на одній території. І мені дуже зручно завозити їх зранку в одне й те саме місце і забирати звідти ж. І він ходить до шістнадцятої години, так само, як і Маліка.
У нас сьогодні такий осінній день, холодно, я йду до лікаря, у мене сьогодні візит у мого гінеколога. Ось тут вона знаходиться. Я знову в цьому місці, мені знову видали баночку таку чарівну для сечі.
Уже другий візит поспіль я не зустрічаюся зі своєю лікаркою, тому що вона то була на лікарняному, тепер вона у відпустці, мене оглядає другий лікар. Це чоловік, зараз він послав мене на ка те ге, записуємо сердечко.
Після прийому лікаря мені видали такі подаруночки у моєму праксисі. Зараз покажу, що тут є. Вологі серветки, олійка, крем захисний під підгузок, пробник підгузків і чайок з фенхелем. І ще отакий пакетик. Зараз також покажу, що там. Ось така дитяча пляшечка. І всередині я бачу, тут пустушка є. А також... Ой, незручно.
Рекламні буклети Baby Brezza. Це машина для приготування суміші. Це чохол, я так розумію, на е, карту для вакцинації. Мій сьогоднішній шопінг. Хто на город по картоплю ходить, я в супермаркет. Була дуже гарна акція. У нас взагалі картопля стоїть п'ять євро два з половиною кілограма, а ця коштувала один дев'яносто дев'ять. Взяла двадцять упаковок.
Сьогодні і у Маліки розпочався перший учбовий день. Забираю її з групи продовженого дня. Щаслива, довольна. Зараз прийдемо додому вчити уроки, а потім вона відправиться на тренування.
У Маліки сьогодні перше тренування в цьому навчальному році по футболу. Вона дуже рада повернутися, а Самір не знаю, захоче чи ні, бо в минулому році щось у нас не зайшло. У нас почався такий ливень. Я думала, дітей там заховали, вони гуляють на полі. Я в шоці.
Всім добрий вечір. Після закінчення банних процедур я вирішила показати засоби, якими я користуюсь під час вагітності, які мені допомагають, і просто поділитися з вами. Перше – це гігієна зубів. Звичайно, ми всією сім'єю перейшли на звукові щітки, крім Саміра, йому ще на черзі будемо заміняти. У мене така від Dontodent, у чоловіка від Philips, у доньки теж від Philips, Саміру будемо замінювати. Ще дуже важливо в догляді мати отаку монопучкову зубну щітку. Нею дуже круто вичищати міжзубні проміжки і останні зуби. Якщо ви туди голівкою щітки не можете дістатися, то такою щіточкою дуже зручно, ми нею теж користуємось. Також для очистки язика. Саміру, до речі, я одягаю отаку маленьку насадочку на малюкову щітку, чищу йому, стараюсь чистити теж звуковою, тому що різниця між звичайною і звуковою просто колосальна. Далі, неначе таке банальне, але я для себе знайшла дуже-дуже круте мило.
Хто в Німеччині, або ви бачили отаке мило від Дженлен, воно дуже круте, просто у нього такий неперевершений аромат. От знаєте, аромат нагадує такі нішеві дорогі парфуми унісекс. І руки пахнуть після використання цього мила, ну просто. Я спочатку купила одне, чоловіку так сподобалось, він купив собі інше. Це мило дітей таке, це Саміра, це Малікі, гламурне. Ще хочу показати отакий засіб по догляду за порожниною рота. Це ополіскувач для порожнини рота з хлоргексидином. Його можна використовувати як при запаленні ясен, так і просто для повсякденного, для повсякденної гігієни. Тут півлітри, дуже класний в нього склад. І у мене пару днів після видалення зубу не можна було виполіскувати, а потім можна. І це все запалення, яке травматичне у мене було, дуже швидко загоїлось. Потім мій основний догляд за обличчям. Я думаю, багато хто вже знає цього лікаря-дерматолога Аліна Ващенко. Це лікар з мого міста. Також я в неї знаходилась на терапії лікування акне. Зараз вона випустила свою доглядову косметику, яка коштує їй, ну, більш-менш бюджетно, але вона дуже-дуже ефективна, дуже приємна. Не після якої косметики у мене не було такого приємного відчуття, як після її. Я беру вже це нова серія, яка в неї вийшла, Магнолія, але в мене були попередні, і на постійній основі я вже нею користуюсь. Так, це крем, це гель для умивання. До речі, він у мене вже закінчився, буду замовляти новий. Користуюсь ним з нового року. Ось дивіться, вже вісім місяців, на вісім місяців мені вистачило цієї пляшечки, при тому, що я ним користуюсь зранку і ввечері. ес пе еф спрей. Зараз уже не дуже актуально, тому що в нас дуже похолодало і сонця майже немає. І маска теж з серії Магнолія. Маску я використовую десь раз на тиждень. Також по догляду за обличчям, коли я, наприклад, цим кремом користуватися не хочу або немає у мене його під рукою, я використовую такий крем зволожуючий від доктор Грандель. Мені він теж дуже подобається і він у мене майже закінчився, тут уже залишки. А також ще дуже-дуже крута річ. Я не можу заснути, поки не зволожу свої губи. І мій улюблений зволожуючий бальзамчик – це L'Occitane. Він дуже круто зволожує. Він з сечовиною десятивідсотковою у своєму складі. Він майже не має запаху, дуже приємний, не липне. Ну, взагалі, мій must have. У мене їх два, один лежить возле ліжка, другий я ношу з собою в сумочці.
Далі це мої засоби по догляду за ручками. Це крем від Sister Aroma. Закінчується. Sister Aroma – це український бренд. Була у Львові, купувала в них аромадифузор і в подарунок отримала такий крем. І також такий крем від L'Occitane. Також тут двісті, ой, двадцять відсотків сечовини, він дуже зволожує руки, дуже класний. Також від L'Occitane у мене гелі для душу, просто обожнюю їх. Спочатку я взимку брала їхній адвент-календар, де були мініатюрки, і знаєте, от це той випадок, <laughs> коли мініатюркою ти користуєшся і потім хочеш купити повнорозмірний варіант. У мене два види гелю для душу. Такий, це лімітована колекція з медом, і з маслом каріте і ши. І отакий. Вони такі рідкі за текстурою, але вони дуже приємно зволожують шкіру, і у шкіри такий приємний аромат після прийняття душу з такими гелями. Ще одна моя просто незамінна річ і під час вагітності, і взагалі впродовж життя. Я люблю користуватися таким гелем для інтимної гігієни. Тут просто дуже класний склад. В складі є гіалуронова кислота, молочно-кислі бактерії, екстракт пшениці. Він має нейтральний аромат, потрібний P H для інтимного вмивання. Я користуюсь ним сама і також для своєї доньки я ним користуюсь, вона ним користується. Дуже класний, візьміть собі до уваги, що під час вагітності дуже часто е, такі хвороби, як кандидоз, виникають. І для профілактики, для зміцнення імунітету місцевого такий засіб повинен бути у вашому домашньому догляді. І майже останнє – це догляд за волоссям. Зараз користуємось таким шампунем проти лупи. Чомусь з'явилася лупа і у мене, і в доньки. Лікар-дитячий дерматолог назначила нам таку шампуньку, і вона круто допомагає. Я також нею почала користуватися. А це моя антиреклама. <laughs> Спеціально хочу показати. Купляла в Голландії шампунь та кондиціонер від фірми Rituals, якщо чесно. Чи це для мене не підходить, чи взагалі воно, ну, отак, не дуже. Якесь волосся таке, наче жирне після використання цих засобів, тяжке, і наче не вимивається воно до кінця. Ну, я не знаю, звичайний Ельсев набагато краще для мого волосся, чим оці засоби.
І ось такий дезодорант. Мені дуже подобається останнім часом. Він більш такий в нього натуральний склад, нейтральний трав'яний лаймовий аромат. Він без спирту. Ну, такий класний, подобається.
У нашому місті відбувався осінній фестиваль щорічний, і ми вирішили всією сім'єю його відвідати. Взагалі, осінні фестивалі в Німеччині відзначаються легким святковим настроєм, відвідувачі приходять з друзями, родиною або навіть самі, але завжди знаходять нові знайомства за довгими столами в пивних наметах. Під час фестивалю грають традиційні німецькі мелодії, особливо це жива народна музика. А музика часто супроводжується співом пісень, які спонукають до спільних танців і підняття келихів у знак єдності святкування. А центром такого фестивалю є завжди пиво, яке подають у великих літрових келихах. Всі пивні сорти зазвичай варять місцеві броварні. І тут кожна місцева броварня на тракторі вивозить свій арсенал смаколиків та пива. На додаток до пива німці взагалі е, куштують дуже багато традиційних страв, серед яких це брецелі, це такі великі солоні кренделі, смажені ковбаски, кисла капуста, свинячі рульки, картопляні страви та інші смаколики. А багато відвідувачів носять традиційний баварський одяг. Чоловіки одягають такі шкіряні шорти, а жінки дірндль – це традиційні сукні з фартухами. Це не тільки частина традиції, а й спосіб проявити приналежність до свята і відчути атмосферу ще більше. Осінні фестивалі – це час для єднання, люди сидять за великими столами разом, незалежно від того, чи знають один одного, і це велика можливість для знайомств. Хоча фестивалі є веселими, вони також несуть в собі глибокі культурні традиції, що передаються з покоління в покоління. Ще фестивалі – це не просто святкування осені, а й спосіб вшанувати німецьку культуру, особливо в пивоварні та кулінарії. Незважаючи на глибоко національні корені, такі фестивалі приваблюють дуже багато іноземців. Наприклад, Октоберфест щороку відвідують люди з усього світу, що додає фестивалю інтернаціонального колориту. Отже, атмосфера на німецьких осінніх фестивалях сповнена енергії, традицій, гостинності, і це чудова нагода поринути в культуру Німеччини.
Сьогодні на обід я готую фаршировані перчики. Взагалі, восени хочеться чогось такого осіннього, і мені здається, перці вони більше всього асоціюються з осінню. Зараз я зробила таку заливку, тут сметана, томатний соус. Це все залью, додам трішки водички і під кришку будуть у мене вони тушкуватися. А на гарнір зроблю, мабуть, картошку пюре.
Ще я вирішила приготувати тарт з куркою і грибами. Ця страва дуже гарно смакує як закуска, як основна страва. І взагалі в мене в сім'ї її всі люблять, а я дуже полюбляю її пити з кавою. Можна робити з різними начинками. Я саме обрала це курка та гриби. Я ще робила з брокколі та червоною рибою, але з усім буде смачно. Поки тісто готується в моїй машині, я роблю таку заливку. Я беру вершки, яйця, сіль за смаком. Це все перемішую і потім туди додаю уже натертий сир.
Spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Тісто в мене вже готове. За консистенцією воно таке виходить, як пластилін. Я його розрівнюю по формі, воно з ним дуже легко працювати, воно легко вирівнюється по формі.
In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless
І потім уже викладаю готову начинку, у мене вона ще гаряча.
moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway. With celestial heartbeat, dance on in this cosmic
Потім уже готовий пиріг я заливаю заливкою і буду відправляти в духовку десь приблизно на п'ятдесят хвилин, одну годинку на сто вісімдесят градусів.
as we twirl in the magic of the cosmic light.
Ну, це все залежить від параметрів вашої духовки. І ось така неймовірна смакота виходить. Запах просто неперевершений.
У нас у магазині можна зробити такі наліпки, і мені якраз для садочку потрібно. Я зараз швиденько Саміру їх змонтую, зроблю, і можна буде клеїти їх на одяг, на взуття, на якісь предмети канцелярії чи посуд, наприклад. Також зробила для Маліки такі стікери на канцелярію, їй наклею. Ось такі стікери у мене вийшли. Це для Маліки зробила різним шрифтом. Це для Саміріка. Також треба було його фото у форматі паспортних фото. Зробила такі прикольні з вишиванкою. І такі хочу наклеїти їх на... Там така торбинка з одягом є. Хочу наклеїти туди. Сьогодні ми з Малікою приїхали до лікаря-стоматолога в Мюнхен. Мене вже, мабуть, другий тиждень турбує мій зуб мудрості. Але цю ніч уже до трьох ночі я не спала, тому що, блін, він так болів. Перед цим у мене був отит, але цей отит, мабуть, теж був через зуб мудрості. Я вночі записалась до лікаря терміново. Добре, що нас можна так зробити. Приїхала в Мюнхен і зараз піду, що мені скажуть. Чи зможуть мені його видалити, чи зможе проконсультувати хірург. Коротше, тут все дуже складно, дуже довго треба чекати, але вірю, що вони мені можуть допомогти.
Ми вже приїхали в Мюнхен, залишили нашу машину на паркінгу і йдемо в стоматологію. Вон там зверху вона знаходиться. Підіймаємося на самий верхній поверх і чекаємо. Спочатку мені видали документи, які я маю заповнити для прийому. Хоча я тут постійний клієнт, але кожного разу потрібно заповнювати ось таку форму. Хоч це і терміновий був прийом, але треба було чекати. І чекали ми, мабуть, години дві. Ну, діти вже <laughs> дуже веселились, придумували собі різні ігри. Потім мене оглянув лікар-терапевт. Вона сказала, що мені потрібно до хірурга. Я чекаю на консультацію хірурга.
Я нарешті дочекалась своєї консультації. Вона тривала дві години. Ну, я чекала дві години. І тепер хірург мені сказав, що терміново треба видаляти цей зуб мудрості, це через нього синусити, отит. Ой, тому я морально настроююсь на, що зараз буде видалення. Мене відпустили на тридцять хвилин пообідати. Ми швиденько з дітьми збігали, пообідали, і я буду додому повертатися за кермом. Я не знаю, як це буде відбуватися, яка це буде біль, тому що два попередні рази, коли я видаляла зуб мудрості, це було просто жесть.
Тому побажайте мені удачі. Я вже сижу з анестезією, очікую свого лікаря. І мені, блін, страшно так, що капець просто. Самірчик тут мене підтримує.
Це у мене вже було третє видалення зубу мудрості, і мені є з чим порівняти. І я скажу вам, що цей раз був найлегший і найшвидший, тому що видалили мені його секунд за десять-п'ятнадцять, мабуть. Хоча я розраховувала, що це буде набагато довше. Всім дякую за перегляди, гарного вам дня і до наступного відео.